Час снідати. Стефані, я нещодавно прав речі, і мої штани збіглися. Та й одній білій шкарпеці, очевидно, не пощастило. Вона тобі, мабуть, знадобиться, ти ж носиш усе рожеве. Дядечко Мілфорде, ви ж знаєте, що біле і червоне разом не перуть. Так, так. А що це ти пишеш? Це мій щоденник. Я записую у нього все, що сталося у Бейди Справді, все-все. Так, мабуть, у мене є запис і про день мого приїзду. О, я добре його пам'ятаю. Я теж. Коли я приїхала у Байдиківку, то була упевнена, що мені тут нічого робити. Стефані. Я тут нарешті ти приїхала. Дядечко Мілфорде, дуже рада вас бачити. І я тебе теж. Ми чудово проведемо час. То був надзвичайно прекрасний день. Так, а там є щось про інших. Наприклад, про міс клопотуху. Є. Скажімо, про один з її народження. Ще один день народження зіпсовано. Бесі добре знає, чого хоче. А ще про випадок її коктейлем. Я вже йду, я вже йду. Моя сукня, мій коктейль. The... Люблю жінок, що мають власну думку. А пам'ятаєте, як ви дуже, дуже, дуже сильно злякалися бджоли? Та я б не сказав, що дуже-дуже дуже сильно. Ну, може, просто дуже-дуже сильно. Мабуть, так. Киш, геть під мене, це я злажу. Де там ця драбина? Місклопоха допоможіть. А ти не могла б лишити тільки одне дуже. Не хвилюйтеся, дядечко Мілфорде Зараз я пишу про вчорашній день а я там є. так трошки є й про вас. Пам'ятаєте, ми грали у футбол? А, Так Зробив нельце і його футбороботом Спершу він обіграв Спартака, але потім усі крім пікселя об'єдналися, щоб взяти реванш, і ви не повірите, але вирішальний згор забив саме піксель, піксель. В мене весь вечір тремтіли руки. Я втомлююся від самої згадки про все це. А коли ти встигаєш і щоденника вести, ти ж цілісінький день на ногах. Так я не люблю сидіти на місці, як і Спартак. пам'ятаєте нашу пісню про це. Щоб знаменитим стати, щоб бігати хліба від землі, щоб відірватись, потрібна енергія. Підживись і ми все зробимо. Перед землі потрібно рухатися по стінок. Oh, yeah, yeah. А щоб повірити у себе, слід намагатися невпинно. Тобі потрібна енергія. Стефані, oh, <in> <track> ти така щаслива. So cool. Я радий, що ти приїхала до нас. Нічого. Я теж рада, дядечко. Піду погляну, що роблять мої друзі. Бувайте. Бувай, Стефані. Бувай, Рожева шкарпетка. My... Це мій м'яч. My... не твій. Мій, oh. Ні, не твій. Обожнюю, слухати, як вони чубляться. Це мій помаранчевий смугастий м'яч. Ні, no, це мій м'яч. Ні мій. І well, я можу cruise. це довести. Ball. Як? Ну, well, no, a... він. A... Він круглий. Стінжі! Та усі м'ячі круглі. Отже, ти yeah. згодна, що усі м'ячі мої? Мої! Стінжі! Стінжі! Що тут у вас стоїться? Стінджі знає тільки одне слово моє, моє. Це неправда. Правда. Неправда. Правда. так! так! Скажи йому Стефані. Стінджі, ти справді забагато говориш моє. Погляньмо у щоденнику. На другій сторінці. Усе це моє. Моє. На шостій. No. А тепер. Це моє. Oh, так, а вже ж. My... На восьмій і дев'ятій. My... Моє. My... Це моє! My... <laughs> <In> fact, <laughs> власне, ти so так so часто це повторюєш, що вже... Абсолютно однозначно і mm -hmm. єдино моя. Абсолютно, однозначно і єдино my... моя. Стоп, стоп, це моя пісня. Моя. Цей стінжі. Ти що, записуєш сюди, все хороше. Наприклад, про свою найкращу подругу. Про мене. Клас. А про те, як ми будували клуб? А як же ось. Намалюй собі план і будуй за ним. Побери, як торгувати у червоний Працюй Працюєш руками та голови втрачай думати не забувай. Для як у тебе на очах будинок піднімається. І мрія збувається. Крок за кроком, у тебе вийде, хто старається У того мрії збувається Крок за кроком залежить усе, від тебе Хай люди люди побачить. Я покрасу створю. Я ту красу створити. Раз, від річ, та два відео. Точність. Гець не зайва нам. Свят великий і молоток. Інструменти усі. Серце ти, усе вклади диво створиш ти. Крок за кроком усе у тебе вийде. Бо хто старається у топлому рівні збувається wow. Залепите свої в тебе. Тай любві попасть. Я всю по вкрасу сварка. You something. Круто. Дуже. А тепер що? Пам'ятаєш, вчора ми робили колесо. Давай знову його робити. Під музику. Класна ідея. Домовились. Тоді я принесу магнітофон. А я тут почекаю. колесо під музику. Я цього не потерплю. Треба придумати, як їх осварити. Я геній. Любий щоденников, найбридкіша з моїх друзів. Бриткіша з моїх друзів. Тріксі? Та що ця мала? Ну що, Тріксі, готова до рок-н-ролу? Не з тобою, рожевенька. Тріксі. Тріксі. Тріксі? Що? Як прикро! Цього разу я виграю нізачем я буду першим. Я перший. Оттак. Оттак. І є, так, хлопці. а ну скажіть, хто найсимпатичніша, наймиліша, найкрасивіша дівчина у Бейдиківці? Стефані. Так, а якщо подумати? Що це? Любий щоденнику, найбридкіша з моїх друзів, Тріксі, а за нею йде Піксель? Так. Триста вірусів мені у ком. Звідки це у тебе? Випало зі щоденника рожевенької. А що там про мене написано? Що ти йдеш лідом за пікселем. Ну, Зате вона любить мене більше, ніж вас двох. А от ми її більше не любимо. Ні. Стефані, у мене ще один пральний інцидент. Щось не так зі светром. Його наче випрало на інший бік. Отакої. От Він був просто вивернутий. Оце в мене сито голова. Що з тобою, Стефані? Тріксі образила мене, але я не знаю за що. Ти її не запитала, а вона не захотіла слухати. Це, мабуть, якесь непорозуміння. Може, інші твої друзі знають. у них точно. Спасибі вам, дядечки Мюфорде. Ви найкращий. Yes, well, так, мабуть. Long long long. Long. Але не пранні. Як вона могла таке написати no, про no. мене, аж не віриться. Hey, Привіт усім. Mm -hmm. mm -hmm. Mm -hmm. Слухайте, mm -hmm. треба поговорити. Mm -hmm. Mm -hmm. Та що це mm -hmm. з вами сьогодні? Mm -hmm. Пікселю? Зікі зіґі стінджі стінджі добре. не хочете зі мною розмовляти? To to то і я з вами не буду. Двері зачинити не забудь. Комусь потрібна допомога. Що сталося, Стефані? Нічого, справді. А мені здається, щось таке сталося. Ну, коли ти думаєш, що те, що Тріксі злиться на мене, це щось, і ще що піксель і Стінджі ігнорують мене. І що ніхто у байдиківці не хоче зі мною розмовляти? тоді, мабуть, і справді справді щось сталося. Не дивно, що мій кристал сигналив. Це серйозно. Навіли та ні. Їм же гірше. Я на це не зважаю. Пам'ятаєш, як Роббі дав мені взуття, через яке у мене ноги сказилися. І хтось мені тоді сказав, вихід є завжди. Хто це був? Я у мене це є щоденнику. Згоди, зможе синій дух. Не варто зі спати. перешкоди долати. Зрештою, ти зрозумієш, що вихід є завжди. це. і у тебе все вийде. Вихід є завжди. Бой пишатися, тільки ти вір, що вихід є завжди. Вихід є завжди, пам'ятайся, і у тебе все вийде. І ти вір, що вихід є завжди. Вихід є завжди. Про це не можна забувати. Дякую, Спартаку. Будь ласка, але що ж мені робити? Я навіть не знаю, яка цему причина. Чекай тут я зараз повернуся. Привіт. Я чув, ви зі Стефані не розмовляєте. Вона написала про нас дуже погані речі, але ж вона ваша подруга. Ха двічі, ха ха. Ось, дивись. Читай. І це написала Стефані. Пише на рожевому папері. Папер! Так, на рожевому папері. Точно. А її ви про це питали? Ну no, ні, не питали. Вона тут поряд. Ходімо. Ходімо. Чому ви ні? Я і докази прикуплю собою. ви маєте нам дещо пояснити, панночко. Я це ви не хочете зі мною розмовляти. І такого про мене понаписували. Про Усіх нас! Так! Але здебільшого про мене. Що? Ось, дивися. Я цього не писала. По-перше, у моєму щоденнику усі аркуші білі. Ой-ой-ой. А по-друге, я пишу тільки хороше. Наприклад, ось дивися, Стінджі. Тут я розповіла, як ти повернув Спартакові кристал. Я знайшов дещо, що мені не належить і не повернув його. Вибач. Вибач. Ти зробив помилку, але визнав її і попросив пробачення. Це найголовніше. Я більше ніколи не братиму чужих речей. Це так мило. А ти, Пікселю, завжди допомагаєш мені з комп'ютером. ти записала це? Yeah. Ух ти. А тут додамо трохи тіні, а тут текстур. Я використав нову 3D-програму для обчислення проекту нашого клубу. Подивись. А про тебе, Зігі. Я писала, коли ти займався зі спартаком. Так, то було чудово! Моя найкраща подруга. Про це я і писала після того, як ти врятувала мене. Да. Дякую, Тріксі. Немає за що. Ви всі мої друзі. Обнімемося. А тепер останній запис. Дивовижно поганий. Про спорта. Оні. Дивіний щоденник. І Всі спогади. І найкращі друзі. І я. Що ж нам робити? Треба знайти щоденники. Так. Портак такий надокучливий. От що? Вона писала про мене. Робі любить солодке. Іноді він буває смішний. Колись настане, той день, а іноді просто хоче відпочити. Не розбудіть його. Але здебільшого він великий добряк. Я добряк. О, ні. Тепер я не можу зробити нічого лихого. Може, я і справді добряк. Я знайшов його. Мій щоденник. Ось він, дівчинко. Ти забежиш, як я знайшов твій щоденник? Я просто цікавлюся. Я знайшов його.